Вони півроку замість рідних бачили пекло війни. Саме вони були першими, хто рятував уцілілих у волноваському автобусі. Саме вони заблокували бойовикам тони контрабанди і десятками затримували сепаратистів. І ось нарешті вдома. До Львова після ротації повернулися бійці Львівського прикордонного загону. Зустрічала героїв наша Світлана Хрущак.
Скільки пережито там на війні, тато дочці Ірі не розповідав. Але навіть коротко телефоном дівчина все розуміла з батькового голосу.
Були такі моменти, що дуже хотів додому, але потім все одно брав себе в руки і.
Кажу всім, щоб всі допомагали солдатам.
Якою має бути ця допомога, кожен вирішує сам, ще поспіхом кидає нам прикордонник. Але основне для них там – відчувати, що тут залишається передусім міцний духом тил. Це тому, каже пані Марія, всі ці місяці син її лише заспокоював.
Він завжди від початку до кінця. Ти за мене, мамо, не переживай, бо в мене все добре.
А ви вірите?
Ні, я не все вірила, тому що я телевізор дивилася.
Дивилися рідні прикордонника Богдана. І раз навіть слова «все нормально» застрягли братові в горлі, каже Андрій. Це тоді, коли бойовики обстріляли рейсовий автобус з цивільними під Волновахою. Якраз там, на блокпосту, несли вахту прикордонники львівського загону. І вони першими надавали допомогу пораненим та витягували убитих зсередини.
Він вийшов, плакав, навіть нічого по телефону він нам ніколи нічого не говорив.
Не хотіли хлопці і нам розповідати тих жахливих подробиць. Хіба говорили про приємне. Приміром, як налагодилися взаємини із місцевими мешканцями. Бійці не раз допомагали їм харчами, а потім вже й про свою малу батьківщину розповідали.
Ну, за 5 місяців, ну, то хай буде було 50 на 50, зараз, ну, відсотків 80 вже пішло за нас.
На лінії фронту ці прикордонники із серпня. Вони пильнували передусім КПП та дороги в секторі М поблизу Маріуполя. Там затримали кілька десятків сепаратистів зі зброєю, а ще тонни контрабандних продуктів та алкоголю, які призначалися бойовикам.
Загалом наші львівські прикордонники більш ніж за півроку затримали товарів ну, приблизно більше 20 мільйонів гривень, які намагались перемістити як з зони, так і в зону, окуповану терористами і Росією.
Та найцінніше те, що серед особового складу Львівського прикордонного загону за всю війну немає жодного загиблого. Цього разу відпустка у прикордонників буде довше, щонайменш 45 діб. Цей час потрібен на відпочинок і реабілітацію. А далі знову служба, і якщо треба, в зоні АТО. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ.